War Belt виконаний із якісної тканини Cordura Invista 500D. Стрічку, яку ми використовуємо, це американська стрічка Marduk. Цей весь пояс не світиться в прилад нічного бачення. По функціоналу. Всередині є три демпфуючих анатомічних демпфери. Їх можна розташувати так, як вам буде потрібно. Раджу зі свого боку фіксувати їх максимально високо для утримання вашого попереку. В базовій комплектації всередині є жорсткий елемент з демпфером. Це служить для того, щоб цей пояс не перекручувався. Розрахований на розмір від 85 до 135 см в об'єму. Регулювання відбувається ось таким чином. Тут є додаткова стропа, двохщільовка, і регулюємо його по вашому розміру і по потребі, як вам буде зручно, більше або менше. Зайву можна сховати всередину. War Belt обладнаний чотирма точками фіксації плечових лямок. Наш War Belt можна оснастити м'яким балістичним пакетом першого або другого класу захисту. Вставляється він от в цю кишеню. Достаєте оцей елемент, він достатньо легко достається, ось таким чином. З іншої сторони так само, і на його місце вставляємо м'який балістичний пакет. В нас є такі пояса у всіх кольорах: Multicam, Pixel, Ranger Green та чорний.